Всім привіт! Сьогодні у нас на сніданок будуть блінчики. До кефіру додаємо 1 чайну ложку соди. Все перемішуємо. Цукор додаємо за бажанням та за смаком. Але пам'ятаємо, що чим більше цукру ви додасте, тим більше підгорятимуть вам оладки. Тепер просіюємо борошно. Точну кількість борошна і всіх інших інгредієнтів я напишу в описі під відео. В окремій посудині збиваємо 2 яйця до однорідності і викладаємо у наше тісто. Поки не забули, поставте лайк і підпишіться на канал. Все добре тепер потрібно збити, перемішати до однорідності. Перемішати потрібно так, щоб не було комочків. Якщо ви додасте багато муки, блінчики можуть вийти забитими, тому уважно слідкуйте за консистенцією тіста. Воно має бути трохи густіше, ніж на налисники. Просіємо ще борошно. Впевнена, що у вас вийде цей рецепт. Робіть все за моїми пропорціями, які я залишила в описі. Ось така от у мене консистенція тіста получилася. Викладаємо блінчики на розжарену сковорідку з олією. Обжарюємо з двох боків. І ось така краса у нас виходить. Дуже гарні на вигляд і дуже смачні оладки.